Друзі, всіх вітаю! Ви на телеканалі шість соток і з вами програма «Зроби сам», а я її ведучий Влад. І «Зроби сам» – це дуже цікава програма. Програма про те, як зробити деякі цікаві поробки, речі. Ми розповідаємо вам про різні матеріали, інструменти, про їхні деякі приховані функції та секрети. А також розповідаємо вам корисні поради як для саду, так і для города, так і для е, побуту заміського життя. І сьогодні в нас буде дуже незвичайна та цікава поробка, якою ви зможете користуватися. Це не просто декоративна штука. Всього лише із цих матеріалів ми зробимо реально працюючий столик. Так, він буде трішечки невеличкий, тому що він буде, ну, хто як називає, хто чайний, хто кавовий, хто журнальний, але буде дуже незвичайний. І якщо ви слідкуєте за нашими передачами, то ви вже бачили ось такий випуск, де я показував, як зробити ось таку незвичайну, майже левітуючу підставку під щось. Взагалі це, ця поробка, вона класифікується як просто декорація, але вона ще й працює як якась підставка під щось. Тобто можна там щось поставити зверху і дивишся, і в тебе мізки ламаються від того, як це працює. А робиться вона насправді дуже нескладно. І знаєте що, мені ця ідея і ця поробка так сподобалися своєю незвичайністю, своєю ось цією магічністю якоюсь, що я захотів зробити таку ж штуку тільки, ну, не на максималках, а значно більше. Тобто замість ось тієї маленької дощечки буде ось така велика дощечка. Це все в нас потрібно для того, щоб зробити підножку їм, тому що це ж якби буде невеличкий такий столик. І Йому потрібна буде якась основа. Робити так, як ми робили там, тобто точно точнісіньку таку ж дощечку внизу, не бачу сенсу, тому що він може стояти десь на землі і, ну, якісь нерівності будуть цей стіл досить сильно хитати. Тому зробимо максимально так, щоб він, ну, навіть в таких умовах стояв більш-менш нормально або хоча б на асфальті. Тому що навіть на асфальті, якщо ось цю дощечку положити, то вона буде трішечки хитатися. Якщо ми зробимо із ось таких брусків основу, буде трішки краще. Побачимо потім на практиці це все. Ну і, звичайно, ми зараз почнемо це все робити. Я буду все детально розповідати. Нічого складного в цьому немає. Насправді, більше лякаєшся перед тим, як починаєш це робити. Я декілька разів передивлявся свої ж зйомки, як зробити, скільки сантиметрів виміряти. Виміряв ідеальні розміри того, що потрібно з цього всього вирізати, і поділюся цими розмірами з вами, якщо ви плануєте зробити столик ось такого розміру приблизно. Тобто ось такий невеличкий столик для декількох порцій кави, чайку або що ви полюбляєте пити. Тому ви не перемикайтеся з телеканалу шість соток, тому що передача буде дуже цікава, і зараз ми почнемо виготовлення цього столику. Ну, для початку а, потрібно сказати, що цей стіл маленький я роблю із е, підручних матеріалів. Тобто може здатися, що це я все закупив спеціально. Ні, це все, що в мене було з минулих випусків, з якихось робіт тут на загородньому участку. І залишилися ось такі бруски. Це у мене з ремонту бруски залишилися, я їх не купляв спеціально для програми. Ось це також залишилося у мене з ремонту вдома в мене. Тому це, щоб наголосити на тому, що програма «Зроби сам» – це про те, що можна зробити із того, що вас оточує навколо, якщо ви не викидуєте, або ж після цієї програми ви перестанете викидати ось такі ось залишки, які залишаються. Я їх завжди зберігаю, кудись в гараж відвожу, а потім мені от для того, щоб вам показати якийсь приклад або собі щось на дачі зробити цікаве, мені ось тут воно це все пригождається. Розміри. Почнемо з напевне, ось цієї стільнички. Вам зараз може здатися, що вона квадратна, але ні. Е, так як це відрізок від е, полиці, яка в мене вдома була, то у неї ширина двадцять дев'ять, а довжина тут тридцять. І це виходить прямокутник. І насправді нічого страшного, навіть якщо так, тому що, ну, буде, значить, трішечки прямокутний. Цей один сантиметр ніяк не зіграє в балансі, тому що ми ж робимо левітуючу конструкцію, яка буде на мотузочках триматися. І, здавалося, там потрібен прям ідеальний баланс. А, так, баланс там потрібен, але не настільки, щоб там до сантиметру це все прям притримуватись е, сантиметражу ось цих всіх розмірів. Тому, як і в тому випуску, ми зараз відмітимо, по-перше, центр цієї дощечки, по-друге, відміряємо чотири отвори під мотузочки і відміряємо довжини е, ось цих е, частин, які нам потрібні будуть для того, щоб зібрати цю конструкцію. Поетапно будемо її збирати. Спочатку зараз розберемо зі стільничкою, потім з усіма іншими запчастинами. Починаємо зі стільнички. Для початку я знайду центр. Це буде нижня частина, оце верхня, поки що це без різниці. Мені головне знайти центр, тому що від цього залежатиме те, як я буду потім зафіксовувати е- конструкцію, яка буде тут відповідати за левітацію. Так, десь ось так. І десь ось тут. Ось центр. Він нам знадобиться якось потім. Тепер потрібно е, виконати чотири отвори. Їх ми виконаємо потім, а зараз просто розмітимо. Також на цій стороні розмітимо, щоб е, розмітка е, ну, не була видна, видна на робочій стороні. Так, ну я пропоную взяти два, десь два на два, е, так, щоб вони максимально близько до краю були. Так, давайте візьмемо два сантиметри, десь тут, на два сантиметри. Ось у нас перший отвір.
Так, з цим є. А, все відмітили. Отвори виконую потім. Ну і зараз почнемо вимірювати у ось таких ось брусках. А, це в мене брус, не строганий в даному випадку, п'ять на п'ять сантиметрів. А, залишки досить таки важкенький. А, якраз дуже буде доречний для основи, для фундаменту ось цього столу маленького, який в нас вийде. Тому що якщо б я взяв таку ж дощечку, ну він би був би досить легкий. А так він буде, поставив його, все, буде стояти. За допомогою ось цих, тим більш ось, ось вага буде. Ми майже ось увесь цей матеріал ми зараз використаємо, просто поділимо його на частини. А частини в нас наступні. Так, шукаю максимально рівнесеньку частину. Ось, здається, ось це вона. Один брус. Розмітити на дві частини по тридцять сантиметрів. Ось одна тридцять і інша тридцять. Ось так. Все, ось цей шматочок нам буде не потрібний. Інший брус потрібно розмітити на три частини. Поділити по двадцять сантиметрів кожна. Ось двадцять. Ще плюс двадцять. І ще плюс двадцять. Дві одинакові довжини по шістдесят сантиметрів потрібні ось ці брусочки, але один ділиться на навпіл. Ну, тут приблизно шістдесят, бачите, ось тут маленькі шматочки залишились, також це випадковість. А, з цим закінчили, розмітили також у сторону. Тепер саме цікаве, ось ця частина, яка буде відповідати за левітацію. По факту, за допомогою цієї реєчки, я так подивився, ну вона повинна витримати. Ну, вона така, ну, не хиленька взагалі. Тому, по-перше, ми і перевіримо, чи ось такий е, брусочок, така реєчка підійде. Одразу скажу, що це реєчка також е, з підручних матеріалів. А, колись привозили до нас холодильник у квартиру, і вона була у ось такій е, обшивці, чи як це називають. Ну, оббита ось такою, ось таким каркасом з цієї штуки.
Каркас залишається вдома, я його не викидаю, завожу на дачу та роблю вам зроби сам <laughs> з цих рейчок. чотири сантиметри на півтора. Щоб ви розуміли, з яких вхідних даних складається ця передача. Так, і тут нам потрібно, як і в тій передачі, де я робив декоративну підставочку, нам потрібно три різні довжини. І це все у кількості по дві штуки. Тобто нам потрібна довжина двадцять сантиметрів, п'ятнадцять сантиметрів і одинадцять сантиметрів. І кожної частинки по дві штуки. Тому вимірюємо, давайте спочатку двадцять сантиметрів, ще двадцять це сорок. Потім вимірюємо п'ятнадцять сантиметрів, це буде п'ятдесят п'ять. І ще вимірюємо п'ятнадцять сантиметрів, це буде сімдесят. І ще дві частинки по одинадцять сантиметрів. Це буде у нас вісімдесят один і дев'яносто два. І таким чином у нас залишиться всього лише ось цей маленький шматочок. Як воно все тут виміряно добре. Ну, я ж підлаштовував під свої умови всі ці розміри, е, трішечки поекспериментував, подивився, які будуть розміри більш актуальні для ці, цієї, е, цього розміру стільнички. Зараз я ще трішки ось так для того, щоб було більш удобно відрізати, з двох сторін помічу. Вам також рекомендую робити саме так, тому що якщо помітити тільки зверху, наприклад, то коли ви будете відрізати, можна просто донизу піти трішечки криво. А так у вас буде орієнтир, з якої мітки йти до якої. Не обов'язково ось так прям лінію проводити, хоча це в ідеалі. І я, чесно кажучи, хочу зараз зробити ідеально, тому зараз проведу лінії. Це не стосується ось цих брусочків, там просто вони докупи будуть е, сколочені. А от оцю штуку я хочу все ж таки відрізати максимально рівнесенько. Тому що від неї, е, по досвіду з минулого разу, залежить е, рівність усієї конструкції. Тому якщо десь щось криво відріжеться, воно криво між собою збереться. І потім буде трішечки під кутом якось там левітувати. Ну, не дуже гарно буде, я вже Тоді відмітив, але ну, тоді то таке було, то, по-перше, був експеримент, як і зараз, до речі. Але е, тоді, ну, я якби перший раз це робив, я був у шоці, і ну, там вже як вийшло, так і вийшло, <laughs> головне, що воно працює. Тут вже все, я хочу зробити максимально класно, щоб цим столиком користуватися, а не просто показати вам. Далі все рівнесенько. Ну що, розмітку я зробив, план намітив, що робити знаю, і ви вже також знаєте, і ще дізнаєтесь зараз, що робити далі. Тому йдемо зі мною зараз на мою імпровізовану пилораму, відпиляємо всі ці частини і будемо збирати докупи. Дуже цікаво, що вийде. Пішли. Так, ну ось е, така гора матеріалів у нас вийшла. Всі рівнесенькі, всі гарнесенькі. Я прям дуже радий. Електроінструмент — це прям топ.
Ручним інструментом, ручною пилою я б так не відрізав. Що хочу відмітити з приводу різання. А, великі бруски, звичайно, різав, ну, прям нормальною такою мощняцькою пилою по дереву, тому що, ну, товст, тов, товсте і потрібно було якось це <laughs> швидко відпилювати. А ось оці рейчки я відпилював пилкою по металу. Вийшов дуже такий рівнесенький, гладесенький різ, досить рівний і без якихось там е, сколів і тому подібне. Зараз ми приступимо до збирання. Мені для оцього всього діла знадобляться самонарізи, саме так називаються саморізи. Я думав саморізи, а ні, самонарізи українською буду і знати я, і ви також. Зараз в мене мета зібрати нижню конструкцію, саму основну, фундамент, так сказати. Для цього я ще зараз розповім, що ж я тут нарізав. Я нарізав дві довгі і три коротше шматочка. І буду збирати у такій ось послідовності. Ось так, ось так. Вийде ось така конструкція. І зараз я це все скріплю самонарізами. Просто самим звичайним методом ось так сюди вкручу, без того, щоб там їх якось приховати чи ще щось. Тому почнемо. Угу. Ось такі ось довгі мені тут знадобляться. Давайте два сюди. Ну, взагалі тут прийдеться їх майже всі використати, але... Так, два сюди. Сюди можна один, два і два. Хоча і сюди давайте по одному. Ось так. Тому почнемо.
Так, на одному брусочку я закрутив заготівельні ось ці самонарізи, щоб потім раз і вкрутити. Зараз точно так же зроблю на іншому. Є. Ну а тепер збираємо докупи. Так, ну ось така основа. Досить така, не досить, а дуже міцна у нас вийшла, а головне, що вона прям рівнесенько лежить. Тобто ось ці ось немає ніяких ступені чи якісь там виступів. Все класно вийшло, це прям я дуже радий. Таке не дуже часто буває. Буває щось таке кривеньке. Тут в нас все ідеально вийшло. Тепер залишилось зібрати ось цю частину. Цю ми поки що відкладаємо. Тут у нас принцип наступний. Є довгі частини, є середні частини і є коротші частини. Потрібно зібрати ось таку конструкцію. Кладемо середню частину, ось сюди довгу і сюди коротку. І дві ось таких а, складових нам потрібно зараз зробити. Також ми будемо скручувати саморізами, але вже більш короткими, ось такими. Е, було перевірено, що досить непогано витримують е, на розслаювання ось ці брусочки, тому зараз ризикнемо. Я вже перевіряв, нормально закручується, але все може зараз піти, ну, <laughs> якось цікаво. Сподіваюся, що все буде добре. Поїхали.